Друзі, привіт! Пам'ятаєте, раніше, роки два тому, в замовленнях була така популярна орхідея під назвою GPM2 чи GMP2, там вже погано видно, на бірці стерлася назва. І вона в мене нарешті заквітла. Ось така вона красуня, дуже гарно. Можливо, ви пам'ятаєте її в замовленнях по фото, але ж 2 роки тому, можливо, навіть більше, роки 2,5 тому, я купила підлітка. Він дуже довго нарощував масу зелену, листя та корені і не квіт. А в цьому році він заквітнув перший раз в своєму житті. Ось така гарна орхідейка. Я люблю такі орхідейки з плешиками, різні, щоб були такі розцяцьковані. Таке мені подобається. Ну, ось така красуня, перше цвітіння GPM2. Такий гарний підліток.